Привіт усім! Сьогодні на уроці ми навчимося, як додавати двері. Спочатку давайте подивимося, де нам потрібна двері. У нас є одна близько. Давайте додамо тут двері. Натискаємо на новий об'єкт, прокручуємо до двері і вибираємо, які двері ви хочете. Я візьму ці двері. Розмістимо їх тут і повернемо, щоб вони підходили до отвору. А також змінимо розмір, щоб він відповідав нашому отвору. Тепер ми розмістили двері. Тепер давайте подивимося, як ми можемо змусити двері відкриватися різними способами. Натискаємо на налаштування об'єкта і вирішуємо, чи хочемо, щоб двері закривалися автоматично, коли ми віддаляємося від них. Отже, позначимо це віхі. Я наразі не хочу, щоб вона закривалася автоматично. Тут є тип дверей. Автоматичні двері означають, що коли гравець наближається, двері відкриваються автоматично. Натискання на F відкриє двері, коли натиснуть кнопку F. З паролем означає, що двері відкриються. За допомогою пароля. У наступному варіанті вона відкриється за допомогою тригера. Про тригери ми дізнаємося на наступних уроках. У цьому варіанті вона відкриється за допомогою ключа. Також ми це зараз побачимо. У двох наступних варіантах вона відкриється за допомогою монет або за рахунок очок, які зменшаться з ваших монет або очок. Оберіть, що вам потрібно. Я наразі обираю автоматичні двері. Якщо ви вибрали варіант з паролем, то введіть тут пароль. Якщо ви вибрали, що двері відкриваються за очками або монетами, виберіть, скільки очок або монет отримає гравець, коли він відкриє двері. Чи хочете ви, щоб двері відкривалися автоматично, коли ви вибираєте очки або монети, чи ви хочете, щоб вони запитували людину, ви хочете заплатити грошима чи очками? І тільки тоді з нього знімуть гроші або очки, і двері відкриються. А ось звук, який ви хочете, щоб був на дверях, коли вони відкриваються. Давай виберемо. І я вибрав автоматичні двері. Стрілка на X, тест гри. А тепер давай підемо до дверей.
Чули звук, і двері відкрилися. Давайте натиснемо на Escape і зробимо ще дві речі. Ви пограєте з іншими можливостями. Давайте відкриємо за допомогою ключа. Щоб відкрити за допомогою ключа, в collectible ах потрібно додати ключі. Door key. Візьмемо ключ, наприклад, цей ключ, і додамо його сюди. Тут ми натиснемо на налаштування об'єкта, скажемо йому, щоб він відкривався за допомогою ключа, натиснемо на X тестова гра. Звичайно, ви можете додати UI, і в UI ми підрахуємо кількість ключів, які у вас є. Але цього разу я спробую відкрити двері, і вони не відкриються. Вона відкриється тільки, якщо я візьму ключ. Я взяв ключ. І тепер двері відкрилися. Ось так відкривається з ключем. А тепер давайте видалимо ключ і налаштуємо його на відкриття за допомогою пароля. Пароль туди собі 111. Простий пароль, X-тестова гра. Якщо я підійду, він викличе вікно для введення пароля 1111. Двері для відкриття. Ось і все. Ось як це робиться. Стрілка на Escape. І це був урок на сьогодні. Дякую всім. І до зустрічі.